Використання двох дат в старих документах пояснюється переходом від одного календаря до іншого. В Російській імперії, як і в багатьох країнах, тривалий час використовувався юліанський календар, старий стиль, а потім перейшли на григоріанський календар, новий стиль, який є більш точним. Юліанський календар був запроваджений в стародавньому Римі. Його основна проблема в тому, що він був менш точним за астрономічний рік на 11 хвилин. З часом це призвело до накопичення помилки. За кожні 128 років з'являвся зайвий день. Це зміщувало дати свят, зокрема Великодня. Григоріанський календар був розроблений у XVI столітті на замовлення Папи Римського Григорія XIII, щоб виправити цю помилку. Щоб компенсувати накопичену помилку, в 1582 році було пропущено 10 днів. Після 4 жовтня одразу настало 15 жовтня. У Російській імперії григоріанський календар був прийнятий тільки після Жовтневої революції. Декрет про введення нового стилю був виданий 24 січня 1918 року. Згідно з ним, після 31 січня 1918 року одразу настало 14 лютого 1918 року, оскільки на той час різниця між календарями вже становила 13 днів. Тому, коли йдеться про події, що відбулися до 1918 року, часто вказують дві дати: спочатку за старим юліанським календарем, а потім у дужках за новим григоріанським. Наприклад, Лютнева революція почалася 23 лютого, 8 березня, а жовтнева 25 жовтня, 7 листопада. Це дозволяє уникнути плутанини і дає змогу зрозуміти, коли саме подія відбулася для сучасників і яка дата відповідає їй за поточним календарем.
Листопад 1917 року. Жовтневий переворот в Петрограді 25 жовтня 7 листопада 1917 року кардинально змінив політичну ситуацію. Більшовики захопили владу в Росії, але Центральна Рада в Україні відмовилася визнавати їхню легітимність. У цей критичний момент, коли країна опинилася на межі хаосу, Центральна Рада робить рішучий крок. 7-20 листопада 1917 року проголошується Третій Універсал, який оголошує створення Української Народної Республіки. Це історія народження української держави в умовах війни, внутрішніх протиріч і зовнішньої загрози. Жовтневий переворот 25 жовтня 7 листопада 1917 року, коли більшовики на чолі з Володимиром Леніним захопили владу в Петрограді, поставив Центральну Раду перед новим викликом. Більшовики проголосили владу Рад і закликали до революції по всій колишній Російській імперії. В статті на розпутті, опублікованій 27 жовтня 9 листопада 1917 року в газеті «Нова Рада», Михайло Грушевський писав: «Більшовицький переворот ставить перед нами питання: або ми беремо владу в Україні, або вона дістанеться тим, хто несе хаос». Центральна Рада відмовилася визнавати владу більшовиків, вважаючи їх нелегітимними. Натомість вона вирішила проголосити Українську Народну Республіку як автономну державу в складі Федеративної Росії, сподіваючись на майбутні переговори з новою владою. Наприкінці жовтня 1917 року більшовики спробували захопити владу в Києві. 29-31 жовтня, 11-13 листопада 1917 року відбулися збройні сутички, під час яких Центральна Рада, спираючись на українські військові частини, зокрема полк імені Богдана Хмельницького, придушила більшовицький виступ. Ці події показали, що Центральна Рада мусить діяти швидко, щоб взяти контроль над країною. Центральна Рада також стикалася з внутрішніми проблемами. Селяни вимагали земельної реформи, робітники страйкували, а солдати масово дезертирували з фронтів Першої світової війни. В таких умовах Центральна Рада вирішила проголосити Третій Універсал, щоб зміцнити свій авторитет і чітко визначити статус України. 7-20 листопада 1917 року в будинку педагогічного музею в Києві Центральна Рада проголосила Третій Універсал. Цей документ, підготовлений за участі Михайла Грушевського та Володимира Винниченка, оголосив створення Української Народної Республіки УНР. У тексті універсалу зазначалося: віднині Україна стає Українською Народною Республікою, не відокремлюючись від Російської Республіки і зберігаючи її єдність. Ми твердо станемо на нашій землі, щоб уся Російська Республіка стала федерацією рівних і вільних народів.
Третій універсал також обіцяв соціальні реформи, скасування поміщицького землеволодіння, восьмигодинний робочий день, свободу слова, віросповідання та національних меншин. Проголошення УНР викликало величезний ентузіазм. В газеті «Нова Рада» від 8-21 листопада 1917 року Михайло Грушевський писав: «Третій універсал – це акт народження української держави. Ми заявили світові, що Україна є і буде». Універсал був проголошений на тлі масових мітингів у Києві, Харкові, Одесі, де тисячі людей вийшли на вулиці з синьо-жовтими прапорами, скандуючи «Хай живе УНР». Третій універсал визначив територію УНР, яка включала 9 губерній – Київську, Подільську, Волинську, Чернігівську, Полтавську, Харківську, Катеринославську, Херсонську та Таврійську, без Криму. Центральна Рада також закликала національні меншини – росіян, поляків, євреїв до співпраці, обіцяючи їм рівні права. Для управління УНР Центральна Рада зміцнила Генеральний секретаріат, який став першим урядом України. Очолював його Володимир Винниченко, а ключові посади зайняли Симон Петлюра, генеральний секретар з військових справ, Олександр Шульгин, генеральний секретар з міжнародних справ та інші. Генеральний секретаріат взявся за реформи, відкривалися українські школи, запроваджувалася українізація адміністрації, планувалася земельна реформа. Реакція суспільства була неоднозначною. Селяни підтримали обіцянку скасування поміщицького землеволодіння, але вимагали негайного перерозподілу землі. Робітники, особливо в промислових центрах, часто схилялися до більшовицької агітації, яка обіцяла радикальніші зміни. В газеті «Нова Рада» від 12-25 листопада 1917 року Сергій Єфремов писав: «Проголошення УНР – це великий крок, але ми мусимо довести, що наша держава здатна захистити інтереси всіх українців». Більшовики, які зміцнювали свої позиції в Україні, різко критикували Третій універсал. Вони звинувачували Центральну Раду в буржуазному націоналізмі і закликали до створення радянської України. В Харкові 25 листопада 8 грудня 1917 року більшовики провели з'їзд, на якому проголосили підтримку Раднаркому в Петрограді. Проголошення УНР привернуло увагу міжнародної спільноти. Центральна Рада розпочала переговори з країнами Антанти – Франція, Велика Британія та центральними державами – Німеччина, Австро-Угорщина, сподіваючись на визнання. Однак більшість країн вичікували, спостерігаючи за розвитком подій в Росії. У статті «Нова зовнішня політика», опублікованій 15-28 листопада 1917 року в газеті «Нова Рада», Олександр Шульгін писав: «УНР мусить стати суб'єктом міжнародного права. Ми шукаємо союзників, які визнають наше право на державність». Найбільшою загрозою для УНР залишалися більшовики. В грудні 1917 року вони почали підготовку до збройного наступу на Україну.
Центральна Рада, попри проголошення УНР, мала слабку армію та обмежені ресурси. Внутрішні протиріччя між соціалістами Винниченко та прибічниками сильної армії Петлюра ускладнювали ситуацію. Попереду УНР чекала перша радянсько-українська війна. Третій універсал став актом народження української держави. УНР проголосила себе вільною і демократичною, але чи зможе вона вистояти в умовах війни та хаосу? Це історія боротьби за мрію про незалежність.